Попри те, що Дональд Трамп запропонував щедро брати участь у перемовному процесі і припинити російську війну в Україні, Путін готовий воювати. Адже, пише автор, російський диктатор живе в інформаційній бульбашці, де його генерали переконують в тому його, що він ладен перемогти. Серед російських солдатів справжнє пекло, м'ясні штурми. Російські солдати платять хабарі, щоб не йти воювати. Їх прив'язують до дерев, їх катують, їх вбивають за непокору. Тобто російська армія, пише автор, зараз керується страхом і хаосом. Та тим не менш, російські пропагандисти, ось ці воєнні блогери, вони не критикують Путіна, і вони його вихваляють і кажуть, що все добре на полі бою. І тим не, тим не менш, в Росії так само вже просто змирилися з тим, що відбувається, пише автор, в Україні. Вони змирилися з цією війною. Дехто чекає на те, що, ймовірно, це все залишиться, завершиться перемир'ям, і вони просто забудуть про всі ці вбивства, про всі ці руйнування, як про страшний сон і погану погоду, пише автор. Але проблема в тому, пише оглядач, що ця війна – це війна на виснаження. І Путін, він має більше ресурсів, він має більше людей. І він ігнорує здоровий глузд, готовий воювати до останнього, навіть якщо з ним на дно піде його немита Росія.